Ми не знаємо насправді, хто такий Олександр Цивінський, ну, більшість з людей, хоч і підтримували, і кричали на цих протестних акціях так само «призначте Цивінського, призначте Цивінського», ну, теж відстоюючи справедливість, а не Цивінського. І схожа ситуація була, коли так само відстоювали призначення Клименка, коли він переміг на конкурсі. Теж ніхто не знав, хто такий Клименко, ну, там якісь люди, які всередині оцього всього вони знали і розуміли, а більшість же не знала. Тобто я про, про те, що ми не знаємо, чого в результаті очікувати, але при тому ми розуміємо, що все одно, напевно, люди, які намагалися зберегти контроль над БЕБ е, як інструментом, будуть продовжувати намагатися це робити. Що йому треба зробити, от, щоб, <laughs> не знаю, щоб це була історія успіху, а не...
Це, до речі, дуже цікавий момент. Це правда, що переважна більшість людей не знала, хто такий Клименко, і не знала, хто такий Цивінський, але була певна передбачена законом процедура, переможця якої не хотіли призначати.
І сама процедура викликала довіру, да.
І це, і це, і це, власне, суто, ну, я навіть дозволю тобі так сказати, інтуїтивно викликає в українців довіру до цієї людини. Тобто, якщо політично не хочуть призначати людину, яка виграла всі процедури, то, напевно, це хороша людина, і, на, і не дарма його не хочуть.
Значить, треба брати.
Ну, мені здається, що саме такий, саме такий ефект і е, спрацював в українців, коли, е, власне, сформувався певний кредит довіри і підтримка до людини, про яку справді переважна більшість людей нічого не знає, не знає цього прізвища, не знає його послужного списку, просто бачить, що якщо е, хтось у владі е, цю, цю людину не хоче, то, напевно, саме цю людину і, е, і потрібно.